Значить, переходимо до розгляду. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу і в цілому, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 16.12.2022 року номер 491 про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 2023 рік. Доповідач Зібріна Світлана Миколаївна, будь ласка.
Шановні депутати, хочу повідомити, що є необхідність уточнити бюджет. Уточнень небагато, але вони нагальні. По-перше, це є повідомлення фінансового відділу Софіївської сільської ради щодо передачі субвенції до бюджету Новобузької міської територіальної громади в розмірі 60 тисяч 200, але ця субвенція стосується жителів сусідньої громади за пільгові рецепти. Відповідно, наша установа буде проводити ці видатки. І друге питання. Всі ми знаємо, що деякі садочки розпочали свою діяльність і з метою організації харчування дітей садочків є необхідність передбачити певну суму коштів на відповідні заходи. Можливість передбачити є відповідно до статті 46 Бюджетного кодексу України за рахунок вільного залишку. Тому є пропозиція відповідно до розрахунку відділу освіти направити 250 тисяч на організацію харчування в тих садках, які відповідно до рішень виконавчого комітету є надана можливість щодо відвідування садків при наявності сховищ, навіть найпростіше укриття. І третє питання, яке вноситься до проекту рішення, це відповідно до звернення відділу освіти. Є певна економія призначень по оплаті праці по школах в зв'язку з тим, що є вакантні посади, але на сьогоднішній час є необхідність з метою підготовки до нового опалювального сезону зробити реконструкцію системи газопостачання Новобузького ліцею, включаючи виготовлення проєктно-кошторисної документації та встановлення газових котлів. Тому відділ освіти зменшують призначення на утримання загальноосвітніх закладів освіти в сумі 150 тисяч гривень. Із них направляють 100 тисяч на реконструкцію системи газопостачання, як я вам казала, і 50 тисяч направляється на виконання заходів програми розвитку освіти для нагородження преміювання переможців предметних олімпіад та учасників Малої академії наук. Це вносяться зміни до програми відповідної і будуть проходити такі виплати. Це головні, ну, основні всі питання, які я вам озвучила, вони включені до проекту рішення і потребують вашої підтримки щодо розгляду на сесії міської ради.
Миколаївна, а ми якось протокольно будемо записувати ці кошти, які, ну, для дитячого навчального закладу, ну, це ж Калинка, по-моєму, так?
Ну, я так думаю, ну да, це Калинка.
Да, Калинка, да.
Ну, такого звернення немає. Ну, в межах, ну, можливо, ви пропишіть, що в межах кошторису відділу освіти профінансувати призначення на встановлення, да, огорожі там чи, да.
Огорожі, да? Ну, і та, да, і там ще ж, ну, зверталася гімназія, тут же вони просили встановити їм електроплиту, ну, для приготування їжі.
У мене таких звернень немає.
Ну, вони зверталися, ну, давайте ми напишемо рекомендацію, допустимо, що ми пропонуємо, ну, в межах, да, в межах їхніх фінансового ресурсу, да.
Розглянути, да, до межах фінансового ресурсу відділу освіти, да, що однозначно буде певна економія.
А там тоді вже відділ освіти подивиться і там тоді вже, ну, прийме рішення з цього питання.
Да. Добре. Угу.
Є ще питання до доповідача? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а це ми будемо котли ставити нові, да?
Да, ми їх в минулому році придбали.
А, вже вони вже зараз я думаю, просрочені.
Ми їх придбали, в минулому році були передбачені кошти на реконструкцію, на встановлення котлів, а
І скільки обійшлося це все в нас придбання котлів?
котли 99 900, передбачені були ж теж ці кошти на встановлення, але казначейством в кінці року не були проведені відповідні видатки, ну і котли не встановили.
Це один котел?
Це два котли.
І це 99 тисяч два, так?
А це встановлення.
Так.
А це в яку школу йде?
Гімназія.
А, в гімназію?
Ну, да.
Там старі КГБ були теж.
Новобузький ліцей, а на сьогодні це ж по-старому це гімназія, да.
Та я ліцей, я воно я не можу привикнути до сих.
Ну, да, да.
Все, ну.
Ну, вже нова назва. Є ще питання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Звіт про роботу сектору культури та туризму виконавчого комітету Новобузької міської ради Миколаївської області на 2023 рік. Доповідач Філіпська Олена Миколаївна, будь ласка.
Мережа закладів культури станом на 31 січня 2023 року скоротилась на три заклади. Це Загальнокоростянський, Новосільський сільські клуби та Новомихайлівська бібліотека. Скорочено 6 штатних єдиниць. Станом на кінець 2023 року мережа закладів Новобузької ОТГ становить 6 клубних закладів, 7 бібліотечних закладів, Країна чудес, дитяче містечко, Інгул та музей. Протягом 2023 року було проведено часткові ремонти даху будинку культури на суму 89 751 тисяча. Підключений до інтернету Розанська, Новодмитрівська і клуб на території Родина. Проведено господарським способом заміну цементних азбестових листів на даху публічної бібліотеки та бібліотеки філії номер 1 Коцюбинка, номер 2 на Родина. Також заміна була проведена коньков на суму 5833 гривни. І проведено ремонт театрального класу дитячої школи мистецтв на загальну суму 148 тисяч.
На протязі 2023 року на Центр культури та дозвілля було витрачено загальний фонд на суму 4 мільйона 629 676 тисяч гривень. Серед них заробітна платня 3 мільйона 105 167, нарахування на заробітну платню 58 583 981 гривня. Крім по комунальних послуг на інтернет, на заправку принтерів, заміна картриджів і так далі, 134 996 гривень. Була погашена кредиторська заборгованість на суму 9598, водопостачання на 2 945 тисячі гривень. Електроенергія 103 273 і газопостачання 639 388. На матеріальну для заходів господарської діяльності ремонту було витрачено 47 868 гривень. Спеціальний фонд, сюда входит арендная плата, надійшло 29 908 тисяч гривень. А благодійної допомоги надійшло на 12 181. Это сценические костюмы, листы OSB, асбестовые листы. Значит, в 2023 году приняли мы участие, ДК принял участие и занял призові місця в 10 обласних конкурсах і трьох всеукраїнських. Проведено було 176 заходів. Показники по бібліотеці. Користувачів було 7729, книговидання 154 470 примірників. І для забезпечення повного функціонування закладів було витрачено 158 783 тисячі гривень. Серед них опалення – це 102 700, електроенергія 55 284, водопостачання 800. А на оплату інших послуг – это охоронні системи, інтернет, підготовка до опалювального періоду, послуги програмних комплексів 298 870. Погашена була заборгованість за 22 год на 3464 гривни. На періодику було виділено кошти в розмірі 24 892 тисячі гривень. Поповнення бібліотек за счет бюджету не було, були поповнення позабюджетних коштів. Було отримано 674 примірника на суму 128 942 гривни. Ми участвували в грантах і виграли від Українського інституту книги 111 примірників, від обласної універсальної бібліотеки Один примірник на 100 гривень. Також від Українського інституту книги 128 примірників, Книжковий град від Української асоціації видавництва 120 примірників, Польська полиця та Міністерство культури і спадщини Польщі 20 книжок. Від особистих послуг літературних об'єднань, які діють при бібліотеці, закуплено 62 примірника на суму 10 966 гривень. Подаровано було читачами 232 примірника на суму 19 тисяч 50. Так. Все библиотеки, все работники ДК проходили курсы квалификаций різноманітних. Я просто не буду зачитывать, бо их много. По музыкальной школе. Музыкальная школа у нас заробітна платня 2 мільйона 329 718 гривень, нарахування на зарплату 521 786 тисяч, комунальні послуги 20 тисяч 400, 204 тисячі 731 гривна. А надходження батьківської плати було 197 тисяч. І по видатки на ремонт кабінетів, на послуги, на податки і було витрачено 241 тисяча 526. Також викладачі отримали різноманітні сертифікати, більше 103 сертифікатів. На початку війни контингент учнів складав 191 учень, на кінець того року складав 258 учеників. Участвовали в різних конкурсах і отримали 119 відзнак. Із них 4 гран-при, 44 перших місця, 34 других місця. Ну, також постійно приймали участь в різноманітних конкурсах і концертах.
У вас все?
Так.
Є питання до доповідача?
У мене можна питання? У мене минулого разу я задавав бібліотеки питання, вам задам як керівнику. Відвідувачі, як ви рахуєте відвідувачів бібліотеки? Ви назвали там близько 8 тисяч відвідали наші бібліотеки. Це мешканці з куди приїхали? З сусідніх районів?
Це повністю по системі.
Ну, у нас людей скільки в районі?
Значить, відвідування вважається тоді, коли ви прийшли, взяли книгу і пішли. Или газету, или що-нибудь взяли і пішли. Це вважається одним відвідуванням.
А, це не кількість людей, це
Не по особі.
Ні, це не кількість, це відвідування.
просто. Це просто от я можу 10 разів прийти, і це буде 10 відвідувачів.
Так. Ще є питання до доповідача?
Так, у мене є питання.
Будь ласка.
Еліна Ніколаївна, ви говорили про те, що в своїй доповіді бібліотека там залучала грантові кошти. Я не почула про будинок культури.
Так, мы участвовали в конкурсах, но, на жаль, мы не прошли, так как не хватало составляющей финансовой.
І, ну, в разі, якщо будуть брати участь ваші спеціалісти, є можливість звернутися до нас, ми надаємо всім таку допомогу. Ось Тетяна Миколаївна, ми з нею, наприклад, тісно співпрацюємо, і там дуже багато залучено коштів до четвертої школи, там багато таких проєктів, які вони виграли.
Зараз також.
Далі в мене ще таке не тільки не питання, а побажання до вас, як до члена робочої групи з актуалізації стратегії. Наразі в нас було друге засідання робочої групи, було воно онлайн. І звернув увагу наш експерт, який веде нашу громаду, про те, щоб ми активізували роботу по заповненню анкет мешканців. Будь ласка, у вас колектив великий, прошу залучити весь колектив, щоб вони посилання вже 3 рази давали на сайті міської ради, щоб кожен член колектива долучився до цього опитування. Опитування анонімне, там не видно, хто це, хто конкретно заповнював, але нам потрібна кількість таких анкет на громаду.
Добре.
Зараз просто зараз іде там проект, прямо «Молодь України». Там такий він, звичайно, нелегкий, важкий, але ну, можна
Ну, там уже
Ну, мы написали проекты, вот то приезжали, когда представники нам написали проекти по молоді.
пробувати. Да, вони нелегкі, але там треба погратися, ну а вдруг?
Угу.
Вдруг, а вдруг.
Ще є питання? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення сесії Новобузької міської ради від 22.12.2023 року номер 742 про затвердження програми розвитку культури в Новобузькій міській раді Миколаївської області на 2024-2026 роки. Доповідач Олена Миколаївна Філіпська, будь ласка.
А відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування і внесеними змінами до статті 29, 89 Бюджетного кодексу України, нам потрібно внести до нашої програми такий текст. Підтримка та розвиток культурно-освітніх заходів, складання та подання кошторисної, звітної, фінансової документації, надання якісних послуг обслуговування та утримання централізованої бухгалтерії сектору культури та туризму. Тобто у нас раніше бухгалтерія йшла отдельно, а зараз її потрібно просто внести до самої програми. Ну, виносить там 80, да, в бюджеті зміни.
А в бюджетному кодексі це передбачено.
89 стаття бюджетного кодексу, там передбачено чітко, да, що тільки 91 статтю, а саме внесенням змін до програми або створення нової, є можливість фінансувати централізовані бухгалтерії закладів культури з місцевого бюджету.
Да, в том году было по освіті, в этом году по нам. Что бухгалтерию надо.
Тому є необхідність внести зміни до програми.
А я дивлюсь, тут, допустим, є заходи щодо реалізації програми розвитку культури в Новобузькій міській раді на 2024-2026 роки.
Ну, ці заходи, я так бачу, що в основному кошти передбачені із міського бюджету. Вони із нашими, как би, согласовані з вами, Світлана Миколаївна?
Що стосується бухгалтерії, так.
Да, так.
Це, да. Це період 3 роки.
Це ми просто-напросто добавили бухгалтерію, внесли в то, що ми вже приймали цю яку програму.
Ні, це не тільки бухгалтерії, це стосовно там ремонтів, проведення.
А це було, ми приймали таку програму.
Приймали, так?
Да, це програма прийнята.
Це програма постанови.
23.
Ще є питання? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую.
Переходимо до четвертого питання. Про внесення змін до рішення виконкому від 14 червня 2022 року номер 84 про затвердження програми розвитку освіти Новобузької громади на 2022-2025 роки. Будь ласка. Доповідач Попков.
Шановні члени комісії, до вашого розгляду проект рішення про внесення змін до програми розвитку освіти. Він полягає у наступному. Пропонуємо підтримати і заохотити дітей здібних та обдарованих. Ну і відповідно для цього ми включаємо в дану програму напрям повна загальна середня освіта. Саме такий пріоритетний напрямок, і пропонуємо прописати матеріальне заохочення здібних та обдарованих учнів, переможців других, третіх, четвертих етапів всеукраїнських інтелектуальних змагань. Маємо на увазі в першу чергу це олімпіади, а також внести у програму нагородження призерів Малої академії наук, які посіли в області перше, друге або третє місце, ну, або на всеукраїнському етапі. Ну і відповідно до цього профінансувати дані заходи.
А все?
Да.
А я тут не зовсім зрозуміла цю розшифровку. Тут два перших місця. Перше учень 248 гривень 45, а друге 496,90. Як це зрозуміти?
Це тут перше місце, але другий етап це наш, як раніше називали районний, він і називається місцевий.
Угу.
А якщо перше місце у наступній колонці, то це йде третій обласний етап, і під всеукраїнський так само дублюється така сама винагорода.
Угу. Угу.
Раніше ну, область, якщо у нас, наприклад, був переможець обласного етапу, область відправляла дитину на всеукраїнський етап, то там була теж доплата з обласного бюджету. Не знаю, як зараз буде, але от ми з такою пропозицією виходимо у крайньому разі на такому самому рівні залишити, якщо у нас будуть, ну, такі досягнення, якщо будуть перші місця.
Угу. А ви прям так будете давати людям, да, 248 гривень 45 копійок?
Приз, мабуть.
Ні, це грошова, виключно грошова винагорода.
Ну, а чого ви казали?
Гроші будуть даватися в конверті, так як це робилося.
12 копійок.
45 копійок.
Я так розумію, якщо 12 копійок, це з зарахуванням першої і другої статті, з нарахуванням. То щоб даватимуть в конверті без нарахування, так?
Так, мабуть.
Ну.
І там вийде кругла сума. Да, за мінусом.
Да. Без копійок.
То податки зверху.
Да, податки, бо це...
Є питання до доповідача?
Нема.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Про затвердження проектно-кошторисної документації за проєктом реконструкція будівлі Новобузького ліцею номер 7 Новобузької міської ради за адресою вулиця Широка площа, будинок 10, місто Новий Буг, Баштанського району Миколаївської області. Будь ласка, доповідач у нас Соцьков.
29 березня 2024 року ми отримали експертний звіт позитивний щодо розгляду проектно-кошторисної документації на реконструкцію будівлі Новобузького ліцею номер 7. Ми зробили витяги із єдиної реєстраційної бази і, ну, самі додатки до експертного звіту. Тобто експертиза пройшла успішно, ну, відповідно до законодавства вона має бути винесена на розгляд сесії і затверджена її рішенням. Тому просимо затвердити, ну, даний експертний звіт.
Є питання до доповідача?
Так, у мене є доповнення, що я хочу звернути увагу всіх присутніх, що ця проєктно-кошторисна документація була виготовлена в рамках проєкту раннє відновлення за підтримку уряду Великобританії. Тобто громада на виготовлення проєктно-кошторисної документації кошти не витрачала. Яка там вартість проєктно-кошторисної?
Там в районі 1,9 мільйона.
Тобто 1,9 мільйонів було зекономлено шляхом участі нашої громади в конкурсі, який підтримали кошти за кошти уряду Великої Британії.
Експертний звіт присутній, хтось з депутатів захоче ознайомитись, може надати.
А в мене питання до Валентини Яковлевни. А чого широка площа пишуть? Хіба не змінилася?
Ні, то червона площа змінилася.
Широка площа.
О, широка ти широка, яка тут немає.
Ну, це ж Ні, це Пилипа Орлика.
Широка, це ж Івана Огієнка.
Хіба широка площа так і залишилась?
Ні, так і було. Широка площа.
Якщо в правоустановлюючих документах вказана така адреса, значить така адреса повинна бути вказана в усіх документах. Якщо вона не змінена і не внесені зміни, ну, відповідні до реєстру. Так. Так що тут все правильно.
А яка загальна вартість реконструкції?
Маю на увазі, чи не перейменували
На вулицю
Загальна вартість
Широка площа, що це ж
Ну нічого, вулиця була широка площа, її перейменували на Пилипа Орлика.
219 мільйонів 550 тисяч 722 гривні.
Ні, та я маю в виду, що
Візуалізація там виготовлена, в відділі освіти є і можна з нею ознайомитися.
Да.
Вже надали електронний варіант і роздрукований.
Ще є питання?
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно.
Дякую.
Переходимо до розгляду шостого питання про затвердження звіту про оцінку майна. Доповідач Папай, будь ласка.
Всім доброго дня. Значить, нами отримано експертну грошову оцінку майна нежитлової будівлі. Дана нежитлова будівля – це будівля бувшого кінотеатру. Загальна площа будівлі складає 678 квадратних метрів. Місце розташування будівлі Гагаріна 26. І відповідно до звіту про оцінку майна, початкова вартість об'єкта становить 1 мільйон 41 тисяча 700 гривень. Прошу підтримати дане рішення, щоб винести на розгляд сесії міської ради.
На чому балансі зараз ця споруда?
Балансоутримувач сектор культури, але ж майно – це все комунальна власність громади.
Є питання? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до сьомого питання про затвердження передавального акту Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Новобузької міської ради. Доповідач Крамаренко. Будь ласка.
Значить, у 2021 році рішенням Новобузької міської ради Центр реабілітації було його діяльність припинено шляхом приєднання до Центру надання соціальних послуг. Лише у лютому місяці 2024 року податковою зроблено всі необхідні перевірки і йде процедура закриття як юрособи. Для того, щоб в реєстрі закрити юридичну особу, потрібно прийняти цей передавальний акт. Я прошу, ми з Альоною Вадимовною відпрацювали, там будуть трошки внесені зміни у саму назву рішення, буде уточнене, що це не просто про затвердження передавального акту, а для внесення відомостей до реєстру і в зв'язку з припиненням юрособи.
Ну, ви на сесію...
Ми вже надали, да, ми вже надали Валентині Яковлівні. І другий пункт там про оперативне управління теж буде він прибраний, так як у попередніх уже рішеннях це було прийнято. Прошу, да, підтримати. Це чисто, ну, формальне таке рішення для того, щоб закрити юрособу.
Є питання до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про схвалення проекту договору про співробітництво Новобузької міської ради та Казанківської селищної ради. Доповідач Висоцька Тетяна Михайлівна.
На попередній сесії Новобузька міська рада надала свою згоду на організацію співробітництва між нашими двома громадами. Протягом цього періоду ми Напрацювали вірніше, скажімо, проект договору. Відповідно, було підписано спільне розпорядження із Казанківською селищною громадою і Новобузькою міською радою. Комісія в складі адміністративних працівників селищної ради і міської ради попрацювала, затвердили протокольно звіт, за яким буде звітувати громада, наша Новобузька громада перед громадою Казанківською про виконання делегованих повноважень.
Це щось будемо випусти.
Відпрацювали форму договору, і тепер є необхідність затвердити цю форму договору. Вона нічим не відрізняється від тих попередніх договорів наших громад, що ми з чотирма заключали договори, для того, щоб можна було вже далі відпрацьовувати і надсилати його на Мінрегіон для підключення нас до єдиної державної електронної системи в сфері будівництва.
Є питання до доповідача? Хто за те, щоб винести його на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Так, я тут пропустила одне питання, восьме. Про припинення права оперативного управління. Доповідач Крамаренко. Будь ласка.
Ну, це також пов'язано вже з другою установою, яка була ліквідована, і на основі було створено наш центр. Це комунальний заклад, територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Голова ліквідаційної комісії Місівянцева Марина Івановна надала заяву для того, щоб, ну, теж приводимо у відповідні всі документи в реєстрі, припинить право оперативного управління за ліквідованою юрособою, і воно буде передано вже центру надання соціальних послуг.
Угу. Є питання до доповідача? Хто за те, щоб винести його на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна із державної власності у комунальну власність Новобузької міської ради. Доповідач Левченко Лариса Пилипівна, будь ласка.
Міністерство соціальної політики України, ви вже знаєте, передали нам скутер, електроскутер. Ну, це не тільки Новобузькій громаді, це по всім областям їх передавали. Для того, щоб передати цей скутер, громада повинна його прийняти по договору на зберігання з подальшою передачею у міські центри.
Угу.
Ми пропонуємо прийняти його на зберігання. Скутер уже тут, вже ми забрали його, Ілона Олександрівна його забрала, він тут. Просто треба договір зберігання, щоб підписала міська рада і Міністерство соціальної політики. І на слідуючій, чи коли там сесії до кінця року, його треба необхідно передати у міські центри. Ми пропонуємо Проект рішення, щоб ви прийняли його на зберігання з подальшою передачею.
Є питання до доповідача?
А передача, ви кажете, кому передача?
Міністерство соціальної політики передає на зберігання громаді, а потім громада на баланс передає центрам.
Ні. Да. Так.
Ну, зберігання
Яким це?
Міському центру,
громаді це як міській раді?
Новобузькому міському центру соціальних служб
Новобузькому міському центру.
А,
для сім'ї, дітей та молоді
Да.
Вона теж не
Новобузької міської ради.
все, тепер зрозуміло.
Ще є питання до доповідача?
Нема.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Про безоплатне прийняття у комунальну власність Новобузької міської ради матеріальних цінностей та передачу їх в оперативне управління на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради.
Я вам вдячна.
Доповідач Крамаренко, будь ласка.
<clears throat> Наша громада взяла участь у проєкті, він називався «Чисті і мотивовані». І отримали перемогу, можна так сказати, і Всеукраїнським громадським центром «Волонтер» було надано матеріальні цінності для того, щоб ми облаштували громадську пральню. Вона буде облаштована на території нашого приміщення по вулиці Руденко, 13. Уже надійшли і все, що в додатку перелічено, матеріальні цінності, воно буде балансоутримувач наш центр і оперативне управління згідно рішення цього сесію передається. Перелік, хто цікаво, там є в додатку 1. Це і пральні машинки, сушильна машинка і все необхідне обладнання, яке повинно працювати. Це громадська пральня, це буде працювати для наших одиноких, одиноко проживаючих громадян, ВПО, ті, хто потребують прання, саме прання.
Де буде?
Руденко, 13.
Що там?
Дитяча реабілітація.